Всім привіт! Я, короче, сьогодні хочу вам познімати, короче, Майнкрафт. Я візьму будь-який світ, мені все равно який брати, все равно. Кстати, а в кого є Майнкрафт взлом? А ви знали, що там можна робити скіни круті і безплатні, ге? В кого є Майнкрафт взлом? А в обичному Майнкрафті там просто можна брати, дивитися, і там можна знайти безплатні моди. В мене Майнкрафт взлом, п'ятерочка найлучший. П'ятерочка чи найлучший Майнкрафт з всіх. Так. Я покажу, короче, як робити машину, а потім покажу вам свої скіни. Машина ще буде їздити тільки вперед, вперед, короче, і все. А як її встановити, все таке друге, я вам розкажу потім. А ще всі предмети, які нам потрібні для того, щоб побудувати отаку машину. Беремо, короче, робимо отак. Сюди. Тепер відступаємо десь ось тут. Отак робимо. Тепер ставимо все. Ставимо липкий поршень.
Надо поламати он те. А то їхати не буду, бо дивіться, якщо хоч щось зробити не так, то все вже, воно не поїде просто-напросто. Наглядач можна ставити будь-якою стороною, головне, щоб він просто дивився вгору і все. Так, провірив, все правильно. Ну, і тепер просто дивіться. Я отут поставлю блок. Потім ви знаєте, для чого що я блоки поставив. І ставимо сюди redstone блок. І вона поїхала. Поки тут блок не потрапив під неї. Ну, це можна просто отак взяти, робити. Ну, я роблю просто отак. Беру якусь там дистанцію, його роблю отак. Відкладаю, потім ламаю. Ось і все. Тільки один блок там залишаю спереді і redstone блок залишаю на місці. Ну, який отут. Отут. Який отут. Отут. Тепер беру, ламаю тут, і вона просто їде, поки опять не впреться в цей блок. Ну і на цьому, в принципі, кінець. Всім пока-пока.